Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні готуємо закусочний пиріг із лаваша з грибами та сиром. Я вже підготувала печериці та цибулю. І того, і того в мене тут по 400 грамів. Печериці я промила, просушила і нарізала, те саме зробила і з цибулею. Як нарізати, тут особливого значення немає, все одно ми потім будемо все перебивати блендером. У мене вже розігрілася сковорідка із олією, перекладаю сюди цибулю. І на середньому вогні буду її смажити до м'якості. До цибулі перекладаю всі гриби. Одразу додаю сіль. Сіль, звичайно, до смаку, але врахуємо той момент, що ще солоний сир, тому тут треба бути обережною. Перемішую. Вогонь у мене все так ж середній. І буду смажити до того часу, поки із грибів не випарується майже вся рідина. На дні сковорідки практично вже не лишилося рідини і печериці почали підсмажуватись. Додаю сюди суміш перців, теж, звичайно, до свого смаку. І сюди ж я ще хочу додати часник, пів чайної ложечки. Далі все потрібно буде перемішати. І хвилиночку-дві і прибираю із плити. Печериці із цибулею я ось переклала уже у миску і далі їх потрібно подрібнити. Зробити це можна абсолютно будь-яким зручним способом. Я буду використовувати сьогодні ось такий ручний блендер, можна взяти абсолютно будь-який подрібнювач або взагалі просто прокрутити через м'ясорубку. А в результаті однорідна маса в мене вийшла, і тепер залишаю свою грибну начинку охолонути трошки, щоб вона не була надто гарячою при формуванні пирога. І тепер можна приступати до формування безпосередньо пирога. Для нього мені буде потрібен лаваш, ось такий тонкий. Я буду використовувати круглий, але при бажанні можна взяти прямокутний і просто його розрізати на рівні шматочки. Окрім грибної начинки потрібен буде ще твердий сир, який я вже натерла на велику терку, і майонез, буквально 1 столова ложка. Якщо майонез не вживаємо, тоді можна замінити на сметану у тій самій кількості. І підготувала я собі форму у діаметрі 24 см, проклала її пергаментом. І я рекомендую ось форму брати в діаметрі трішечки меншу, аніж ось діаметр лаваша, щоб коли ось так листочок кладу, щоб були такі невеличкі бортики, щоб вся начинка залишалася всередині, а не в процесі не витікала. Далі на лаваш викладаю буквально десь 2 столових ложки грибної начинки і ось так її рівномірно розподіляю. Поверху розподіляю трошки сиру і накриваю наступним листом лаваша.
І знову викладаю грибну начинку. І так до кінця, поки не закінчаться всі продукти. Останній шар лаваша грибною начинкою покривати буде не потрібно. Загалом у мене пішло на пиріг 6 тонких круглих лавашів, і останній лаваш я ось буду змащувати майонезом або сметаною, якщо, як я повторювала, вже майонез не вживаємо. Ну і верх посипаю сиром, що лишився. Ну а далі буду відправляти у духовку, температура 180 градусів, і запікатиму пиріг приблизно 15-20 хвилин. Щойно я дістала свій пиріг із духовки, випікався він у мене 18 хвилин, і я ще хочу для контрасту прикрасити його зеленню. У мене це подріблена петрушка. Ну і залишається лише наш пиріг нарізати і подати до столу. До речі, смачний він як в гарячому, так і в холодному виді. А на сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу, буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру та злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.